Мій побик. Всім привіт! Сьогодні я вам розкажу, чому я не знімаю відео вже дуже довго. Перше. Бо у Ксюші створився канал. Так. Інше. Бо ця тема колись була мені цікава, а тепер не цікава. Так, я бачу, що ви набираєте тепер актив. Але я тепер не дуже так не можу це робити. В мене просто немає цікавості, бо вже нічого не змінити. Я хочу зробити новий канал, а це неможливо. Я хотів би це змінити, з нового почати. Так, в мене вже один кома три відео. І за одне цьому цьому в мене шістсот сорок сім підписників. І така іконка. А навіть просто клас. Ну, якщо я зайду на один канал Роксі, то от, це канал Ксюші, яка зі мною колись зустрічалась. Привіт, це я, Роксі Проксі. Тепер я буду з вами на цьому каналі і буду радувати вас своїми відосами. Ну і така іконка. Як ви бачите, це там я. Час забаву трейлер. Видите, мой скин, не фейк. Тут дев'ять відео. Ну, ой, мені стало цікаво, чому б, щоб навчити Ксюшу і щоб вона теж спробувала. Ну, їй це не подобається, але я попробую. І щоб це спрацювало.